Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Знову разом і знову на службі. Історія про собаку Джилі і її власника Дениса має продовження. Ми спостерігали за тим, як після полону прикордонник шукав, а згодом переправляв свого службового пса з окупованих територій. Ще через 4 місяці за тим, як Денис і Джилі возз'єдналися, а от тепер як вони разом повертаються до роботи, як змінилися обидвоє за час полону і окупації, чи згадала собака, як працювати та які службові завдання у парочки тепер, до нового місця їхньої роботи їздила кореспондентка ТСН Олена Гущик.
Спинити Джилі складно, ба навіть неможливо. Нікому, окрім Дениса.
Сядь, успокойся. Успокойся.
Вона змалечку, а це шостий рік, слухає тільки власника, голос Дениса і його команди.
Ищи.
Шукати наркотичні речовини і тютюн – їхні головні завдання на новій роботі у київській митниці.
Коли вона чує цей звук, вона розуміє, що вона зробила правильно.
Це результат Джилі за 2 тижні. До того було майже 4 роки перерви.
Вона дуже швидко згадала запахи. Спосіб позначення в неї класний, тобто мені подобається її пасивні, її концентрація на предметі.
Про історію Дениса і його малінуа керівник підрозділу Тетяна чула ще задовго до особистого знайомства, але про це вони нам розкажуть згодом. Нині ж ми дізнаємося, Тетяна і її пес Харді познайомилися із Денисом і Джилі на одному із заходів у столиці.
Я бачу дівчина з собакою, думаю, може, також цивільна або така, як я, там просто людина з собакою, да, з дуже гарною малінуа. Вона мені каже: а не хочеш попрацювати? Я: де? Вона каже, ну, я, каже, працюю на митниці, давай, давай попрацюємо. Я думаю, чому ні? Собака сидить без діла, я також ще на такому етапі для себе незрозумілому.
Так розпочався новий етап їхнього життя після служби на адмінмежі з Кримом.
В Херсонській області ми разом проходили службу з нею в Державній прикордонній службі. 24 лютого так сталося, що нас з нею розлучили.
Дениса з товаришами росіяни взяли у полон, везли в КамАЗі, куди Джилі намагалися застрибнути кілька разів. Марно. Собаку залишили без господаря. Вона сама пробігла кілька десят кілометрів незнайомою дорогою назустріч батькам Дениса.
Я взагалі мав дуже мало інформації, я не знав, що там відбувається з моїми рідними, близькими, з нею. На початку я взагалі думав, що я її більш ніколи не побачу.
Батьки з часом змогли виїхати з окупації. Вести службову собаку з собою було небезпечно. Джилі залишилася в окупації під наглядом місцевих, які доглядали за їхнім будинком. А у лютому цього року Дениса звільнили з російського полону.
Надії на те, щоб ми її вивеземо, хто погодиться на те, щоб вивезти службову собаку без документів, ну, це дуже важко. Кажуть, мені як відповідали деякі волонтери, до яких я звертався, мені кажуть, проще вивезти декількох людей, чим собаку.
Все ж ніхто не здавався. 3 місяці спроб, і в червні Джилі нарешті зустрічається із власником. Ну, впізнала вона вас одразу?
Щоб вона прям впізнала, я не можу сказати. Дивна реакція була, але, знаєте, таке відчуття, наче ми не розлучались. Ну, от вона себе вела от як зараз. Ну, просто спокійно до мене підійшла, і наче ми от з нею граємось. Іди до мене, іди сюди, іди сюди. Сядь, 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 сядь. Успокойся.
В цій історії про дружбу і незламність точно варто згадати ще й про долю випадку, бо серед десятка людей, які допомагали повернути Джилі в Україну, була й Тетяна. Завдяки їй працівники митної служби забрали малінуа і доглядали на кордоні до приїзду волонтерів і власника. Ті самі митники, пліч-опліч з якими Денис і напарниця служать нині.
Дуже подобається мати справу з людиною, яка вже має досвід, і з собакою, яка вже має досвід.
Попереду в них курс підготовки, аби пригадати всі запахи, освоєння нових навичок і контроль вантажу на пунктах пропуску, а поза роботою – відпочинок. Вдома чи в дорозі без різниці. Головне, що тепер вони разом.
Вона без мене жити не може, я просто не знаю. Я її залишаю з друзями. Да.
А ви без неї?
То як? Я ж не можу, ми одне ціле.
Олена Гущик, Роман Сищенко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.